Першими відомими поселенцями на Тайвані були австронезійські племена, котрі, як вважається, прийшли з півдня сучасного Китаю. Відносно короткий проміжок часу з 1624 по 1661 роки Тайвань був голландською колонією, а потім до 1895 року перебував під управлінням китайської династії Цин. Саме в 17 сторіччі на Тайвань почала прибувати значна кількість мігрантів з Китаю. Люди тікали від масових заворушень та злиднів. У 1895 році, після Першої китайсько-японської війни, уряду Цин довелось поступитися Тайванем на користь Японії. У 1911 році монархія династії Цин припинила своє існування, і 1 січня 1912 року була проголошена Республіка Китай. Вона займала більшу частину материкового Китаю та Монголії. Тоді ж була заснована Китайська націоналістична партія Гоміньдан, а через 7 років Комуністична партія Китаю. До 1927 року ці партії були у союзі, але потім довгі 9 років вели між собою жорстоку громадянську війну. З 1937 до 1945 року націоналістичний Гоміньдан і Комуністична партія знову були об'єднані і разом воювали проти японських загарбників. Після поразки Японії ці дві політичних сили продовжили війну між собою і в результаті в 1949 році китайські комуністи здобули контроль над всією материковою частиною Китаю і заснували Китайську Народну Республіку. В той час як керівництво Гоміньдану разом із 2 мільйонами солдатів та біженців відпливли на острів Тайвань і там проголосили себе єдиним легітимним урядом Китайської Республіки, яка, як вже згадувалось вище, була проголошена ще у 1912 році після падіння монархії. Таким чином, в 1949 році розпочалась суперечка між двома партіями за право бути єдиним повноправним представником Китаю. Китайська Народна Республіка вважає Тайвань провінцією, що відкололась, яка рано чи пізно має повернутися у склад Китаю. Проте багато тайванців після 70 років окремого проживання вважають себе окремим народом, а свій острів окремою країною, хоча вона і досі не оголосила про свою незалежність, вважаючи себе законною правонаступницею всього величезного Китаю.
Цей острів з населенням в 23 мільйони людей має власну конституцію, демократично обраних лідерів і армію чисельністю біля 300 тисяч осіб. Тайвань навіть посідав місце Китаю у Раді безпеки ООН, оскільки багато країн Заходу вважали його справжнім китайським урядом. Проте у 70-х роках минулого сторіччя деякі члени Ради безпеки почали наголошувати, що Тайвань більше не може репрезентувати сотні мільйонів людей, які живуть у материковому Китаї. У 1971 році ООН повернув місце Пекіну, а Тайвань був виключений. В 1978 році Китай почав відкривати свою економіку. Сполучені Штати, усвідомивши можливості для торгівлі і політичної співпраці, в 1979 році офіційно встановили з Пекіном дипломатичні відносини. Відтоді кількість країн, які офіційно визнають Тайвань, дуже скоротилась. Зараз їх біля 15. Це такі країни, як Тувалу, Беліз, Гватемала, Гаїті, Гондурас, Маршаллові острови, Науру, Палау, Парагвай, Сент-Кітс і Невіс, Сент-Люсія, Ватикан. Однак на практиці близько 50 країн залишили свої представництва в Тайвані, які виконували більшість функцій, притаманних посольствам і консульствам. У 80-ті роки відносини між Китаєм і Тайванем почали покращуватись. Спочатку Тайвань пом'якшав правила відвідування та інвестицій в Китай, а в 1991 році оголосив, що війна з Китайською Народною Республікою завершена. В той час, як міжнародну спільноту влаштовує підтримування статус-кво у відносинах з Тайванем та Китаєм, для Пекіна будь-яка позиція щодо незалежності Тайваню є неприйнятною. Пекін продовжує заявляти, що возз'єднання під головуванням Комуністичної партії Китаю є офіційною політикою та стратегією на майбутнє, яка не виключає застосування військової сили.